Сьогоднішня моя розповідь буде про село Мілова, яке знаходиться в Ізюмському районі на Харківщині. Цьому селу трішки пощастило. Сюди не дійшла нога російського солдата. Це село не було в окупації. А от наслідки війни в цьому селі є повсюди. Військових тут ніколи не було, а обстріли були постійними. Краще за мене про це розповість мій давній знайомий Анатолій Уваров, з яким ми ще п'ятдесят років тому познайомилися на футбольному полі, захищаючи честь Балаклійщини.
Меловой, ну, у нас и построили спортивный городок, и вот детская площадка, и, и, и клуб нам провели у нас в хорошем, и, и спорт развивался, и культура развивалась, ну, ну все, все было.
Скільки людей проживало в селі Міловій?
Ну, в общем, я тебе скажу, я был, два-три раза я был депутатом местного совета. Ну, примерно в две тысячи четвёртом году было Меловая, Криничная, Первомайск, было больше тысячи человек. Ну, в настоящее время сейчас тут, может, находится человек триста-триста пятьдесят, а так, ну, человек шестьсот-семьсот. Это, ну, а щас, щас тут, ну, человек триста, я не знаю, тут щас, тут же те въезжали, те, некоторые повъезжали, некоторые уехали.
Ви в окупації не були?
Не, мы в оккупации, у нас Меловская громада в оккупации не была.
Дісталося й цій будівлі, да?
Ну, это ж в, в одно, в один и тот же день, десятого, десятого числа. Сюда пролетел дом этот упал, а туда, туда два раза, туда два раза попадали, стреляли.
Піднімаємося на
Заходь направо.
направо, заходимо в квартиру. Ага, має такий вид. Оця квартира. Оце дивіться, люди, що зробив руський мір, Міловій приніс. Що приніс Міловій? Який вид? Який вид квартири? Це одна кімната, друга кімната.
Это четырехкомнатная квартира.
Чотири кімнати, чотири кімнати, да? Це ванна, туалет, це спальня дитяча, мабуть, напевно, була. Була, да. Це ще одна спальня, вже ніякий ремонту не підлягає.
Це ще одна кімната. Оце такий вид має одна тільки квартира. Міловська школа. Ось такий вигляд вона має. Міловська школа.
А пошли вот, пошли вон спор- спортивный, спортивная площадка.
Заходимо в школу, подивимося, який вигляд має вона. Скільки тут навчалося учнів, Толік?
Ну, в последнее время, ну, учнів восемьдесят, ну, человек восемьдесят, ну, семьдесят точно было. Вот, вот. Она же была средняя школа, а стала восьми, ну, стала восьмилетка. Все ремонтировали, ну, своими силами. То, что было, обстрелы были, от какие, с какой стороны, я, я не могу тебе сказать, что летело оно туда, куда оно летело, что.
Війна та і все.
Да. Ты сам бачил, в каком состоянии школа, в каком состоянии дома. Я не...
Що б ти побажав, твої побажання?
Та я побажав, щоб воно скоріше завершилося і щоб ми почали жити. Ну що ми, ну що ми, пенсіонери, ну, ну, ну що ми?
По-людськи
Да, ну що, ну, мы ничего ж не перевернем, ничего не это, ну а что? Нам надо, чтобы был мир, чтобы хоть... Это уже, это уже детям, внукам, это уже надо.
передавати.
Да, ну аж, ну что, ну ты ж видишь, ты ж побачив сам, пенсионеры все, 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 кто, все увидели, все тікають, все боятся, все, все это.
Побачив село.
Так ну что это, это жизнь, что ли? Разбито там, ну короче, короче, наделали тут дело. Так дело ж не в том, что тут хоть бы часть была, чи что-нибудь тут было. Тут ни с того ни с сего прилетели, разбили, справили.
Що б оце ти сказав отим людям, що прислали отих хлопців з снарядами?
Чтоб он пожил так, как сейчас мы живем.
Що можна додати до його слів? Я можу тільки поспівчувати, адже зрозуміти отаких людей можуть тільки ті, хто сам постраждав від такого лиха і зрозумів, який він є руський мір і що він нам приніс. Україна понад усе. Ми переможемо.